8 фактів про Чернігів. Існує легенда, що до того, як місто отримало свою назву, колись на тому місці був густий ліс, Чорний Гай, що й дало назву Чернігову. Інші говорять, що колись тут правив князь Чорний, і на його честь було названо місто. Перша письмова згадка про місто датується 907 роком. Перший кінотеатр з'явився тут в 1907 році. Він називався «Ілюзіон». До сьогодні приміщення не збереглося. За словами істориків, Чернігівське князівство було з розміром з сучасну Францію. Його землі займали територію до Азовського моря, Дону та Оки. У Чернігові жив Михайло Коцюбинський, байкар Леонід Глібов. Теж більшу частину свого життя, понад 35 років, провів у цьому місті. Ще на початку 19 століття в Чернігові збудували перший готель. Попри те, що він займав невелику одноповерхову будівлю, назва в нього була дуже звична – Царград. Через декілька років він став двоповерховим. Будівля готелю до наших часів не збереглася, вона знаходилася на перехрестя вулиця Шосейна, нині проспект Миру, та Воздвиженська. Зараз Красна площа є центральною площею міста. Проте так було не завжди, аж до кінця 1920-х років. Тут був базар і стояли торгові ряди. Найстрашніший день в історії міста – 19 жовтня 1239 року, коли під стіни Чернігова підступили полчища хана Менгу, онука Чингісхана. Місто тримало оборону 7 днів та було врешті-решт спущено.